Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми проведемо чистку України від війни, від російської агресії, від Росії, від росіян, від усього негативу, що вони нам роблять, що робить Росія українській землі. Чорна сіль, четвергова сіль, все забере, буде так. Закликаю вищі сили. Янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити Україну. Чорна сіль весь негатив забере. Як свічка догорить, так зійде війна з території України, зійде війна, і Росія піде. Буде так. Чистка України від Росії, від війни Росії з Україною. Четвергова сіль забере, очисте українську землю, всіх українців від війни, росіян, російської армії, російських військових, російської техніки військової, колаборантів, ждунів, російських агентів, російських ЗМІ, російської культури, російської мови, руйнувань, мінувань росіянами полів, очистить землю України від російського бомбардування міст, від болю, що завданий Росією українцям, гвалтування, катування, смерті, страти, окупація російська, все забирається геть з української землі, корупція з України, очищається Україна від корупції, від е, обстрілів. Росія більше не може робити обстріли, забирає сіль, всі обстріли, ядерну загрозу з української землі забирається, блокування портів, розкриваються всі шляхи, дороги, забирається голод, стрес, страхи, що завдали росіяни, все це забирається, очищається територія України.
Від пропаганди російської, від полону, концентраційного табору. Всі припиняється депортація людей, дітей, жінок, всіх українців. Припиняється все це, припиняється і закінчується війна на віки вічні. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, самого Ісуса Христа прошу. Архангела Михаїла прошу, Діву Марію прошу, допоможіть нам, будь ласка, захистіть нашу землю і навколишні території від російського негативного впливу. Де зійде все, очиститься земля. Буде так.